Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, це відео корисне для українців, які знаходяться в Канаді, які хочуть залишитися в Канаді. Ну і також для всіх українців, які вболівають за своїх співвітчизників, де б ці співвітчизники не знаходилися. Я вам вже розповідав декілька разів, і ми робили спільний стрім з моєю командою, в якому ми розповідали про нашу ініціативу, яку ми зараз запустили. Сразу хочу сказати, що завтра в неділю також буде стрім, на якому я з вами поділюся останньою інформацією. Так, я вам розповім, де ми зараз знаходимося, на якій стадії, що відбувається. Шикарна інформація, шикарні апдейти. Повірте мені, наша ініціатива набирає таких обертів, що я навіть не очікував, що буде все розвиватися так швидко з <laughs> першого тижня, так як ми вийшли так масово і зробили цю презентацію. Ну, про все я про це розповім завтра. Зараз хочу також сказати вам, що я отримую вже сотні повідомлень, так, не одиниці, а сотні повідомлень від канадців. Вони пишуть на англійській мові, тобто це канадці, корінні канадці, які подивилися мої відео, які подивилися стрім і які кажуть, так ми хочемо, щоб українці залишилися. Ми раді, якщо буде така програма, і ми підтримуємо, щоб українці залишилися в Канаді. Тобто канадці навіть просто не знають до кінця, в якому становищі знаходяться зараз українці, так? І канадці не знають, що у українців є великі проблеми для того, щоб залишитися тут в Канаді. Тому у нас з вами є великі перспективи для того, щоб реалізувати цей проект, для того, щоб всі українці, хто знаходиться зараз в Канаді, змогли отримати постійне резидентство Канади. Так, цей проект, він кінцева мета – це всі українці в Канаді отримують постійне резидентство Канади. І що ще цікавіше, це те, що зараз у нас такий вже, знаєте, інтернаціональна команда. Тобто до нас доєдналися люди, які це українці, так, це українці, але ці українці живуть в різних куточках. Тобто це вже не тільки ті українці, які живуть в Канаді, а до нас приєдналися вже українці, які живуть в інших країнах, допомагають нам з реалізацією цієї програми. Якщо все буде гаразд, то ми зробимо спільний стрім, куди приєднаються і ці люди також, і розповімо вам, хто що робить. Тобто наша справа рухається, рухається класно. Ну і зверніть увагу, зараз набирає обертів, це все в соціальних мережах, це все завдяки вам, дякую вам велике. Але скільки зараз з'являється хейтерів, скільки там вже починають на нас бруду гнати, і це, знаєте, це чергова класна такий індикатор, що ми робимо все правильно. Не буває жодних класних ідей, куди би не влізли би всі ці мудаки і не почали би бруд літи, так?
Хейтери. Тобто давайте, хейтери, робіть свою роботу, пишіть більше. Це чим більше хейтерів, тим краще ініціатива. Так? Тобто хейтери, вони дупою розуміють, що щось відбувається правильне, щось відбувається класне, щось відбувається корисне для всіх українців. І вони хочуть цьому завадити. Але наша робота, щоб у нас все відбулося. Тож завтра у неділю, це буде яке у нас 14 вересня, приходьте на стрім. Я пізніше опублікую на своєму YouTube-каналі, на своєму Telegram-каналі, на своєму Фейсбуці посилання на цей стрім. Приходьте, доєднуйтеся, отримайте масу корисної інформації. І головне, зможете задати там свої питання. Я в прямому ефірі відповім на всі ваші питання, які у вас є щодо цієї програми, щодо взагалі, куди ми йдемо і як це буде. Так, якщо є питання, приходьте, запитайте, я вам відповім. Тепер, що стосується, сразу хочу відповісти на деякі питання, які я отримав після наших попереднього стріму і після нашого моєго відео, так, в якому я також розповідав про те, що ми зараз робимо. Ну, наприклад, пише мені один крендель: "Не сміши люда", <laughs> мабуть, людей хотів написати. "Українцям ніхто не помагав і помагати не собирається. Слушай, Петрушка Шуляков, так? Це твої ватні мозги ніяк не можуть зрозуміти, що саме українцям всім допомагають. Це вас, ватних, ніхто нікуди не зове, ніхто вам не допомагає, так? А українці, вони по всьому світові, вони, кинь глаз, куди ти, де не допомагають українцям, скажи мені. А, ну в Рашки не допомагають, так, ну Рашка нам і не потрібна, так. Північна Корея ще є товариш у Рашки, а там українцям, можливо, не допомагають, це може бути. Ну і все. А всі інші країни, там живуть адекватні люди, так, там все нормально з українцями. Тепер, та уйди же ти, пчола приліпла до мене. Є ще таке питання, такий коментар. Таке враження, що для авторів цієї ініціативи є дві різні групи – українці і канадці. По CUAET дійсно багато приїхало українців, але до 22-го в Канаді також є дуже багато українців, хто вже є громадянами Канади. Ну і також тут додав сюди же в цю же кучу. Чому цим не займаються численні шароварно-патріотичні організації? Я теж помітив, що ця ініціативна група чітко відокремлює себе від українських канадців. Не зрозуміло чому. Я відповім зараз на цей коментар, на ці коментарі і подобного типу коментарі. Так? Перше, ніхто нікого не відокремлює. Ми раді всім. Завдання цієї ініціативи — об'єднати всіх українців, так? Але давайте будемо чесними, принаймні самі перед собою, так? От кожен, хто пише такий коментар, хто так думає, дайте собі чесну відповідь. А чи вас дійсно хтось відокремлював, чи ні?
Я знаю, що є об'єктивні, є суб'єктивні причини, чому українці, які живуть в Канаді довгий час, які не емігрували в Канаду раніше, так, в певний час почали себе відокремлювати від українців, які приїхали по програмі CUAET. Я не збираюсь зараз розбирати ці причини. Так, ці причини є, ці причини об'єктивні, у когось є суб'єктивні причини. Так, я це розумію, але час іде, знаєте. І я не розумію, чому українці, які приїхали раніше, через вже цей певний час, так і не змогли якось знайти в собі сили і почати об'єднуватися, так, зрозуміти тих українців, які приїхали по програмі CUAET. Так, мені писали, що подивіться його відео там 2 роки тому назад, 3 роки тому назад, як він там відзивався про українців. Так, звісно. Я 2 роки тому назад робив, ну, не дуже приглядні відео, але на це у мене також була об'єктивна причина, так? Але люди, розумні люди, вони тому і розумні люди, що вони міняються, вони змінюються обставини навколо нас, так? Змінюються ситуації, і розумні люди, вони тому і розумні люди, що вони також змінюють своє відношення до того, що відбувається. Це тільки ідіоти, вони пожизненні ідіоти. От ідіот як вирішив щось для себе сразу після народження, так він на цьому і стоїть, так? Тому вони і ідіоти. А розумні люди, вони еволюціонують, вони розвиваються. Тому ми нікого не відрізняємо, ми нікого не відкидаємо. Ми будемо раді, якщо українці, які приїхали раніше, так, які вже є громадянами Канади, допоможуть нашій ініціативній групі, допоможуть українцям, які приїхали по програмі CUAET. І це буде класно. Але знов-таки будемо чесними, кожен сам перед собою. Це не ми відокремлюємо когось, це кожна сама окрема людина, кожен окремий українець сам себе відокремлює від іншої групи українців. Ну, це по факту, це воно так. Знов таки, я не хочу зараз розбирати причини. Про все це є різні причини, але, ну, це відео не про ці причини. Тому, будь ласка, чи ви українець, який в Канаді вже роками живете, отримали громадянство Канади, отримали постійне резидентство Канади і хочете приєднатися і допомогти українцям по програмі CUAET, you are welcome. Так, ми будемо раді, якщо ви будете тут. Я громадянин Канади, я сам в Канаді вже 10 років. Так? І так, звісно, я вже сказав, що в певний час, там певну кількість часу тому, і у мене було інше відношення, але тоді була і інша ситуація. Так? Тоді ніхто не думав про те, що українці приїдуть сюди і війна затягнеться. Невідомо, скільки вона ще років буде. Так? Тоді всі сподівалися, що війна закінчиться там через півроку, через рік і все. І люди зможуть повернутися туди, куди вони приїхали. Тобто були свої певні якісь причини і були зовсім інші обставини. Прошу вас це врахувати. Ще раз нагадую, друзі, якщо у вас є питання, тому що отримую дуже багато питань зараз від вас про цю програму, не всі розуміють до кінця, що це за програма, про що ця програма.
Завтра приходьте на прямий ефір. Не звертайте увагу на цих ботів, не звертайте увагу на хейтерів. Знаєте, шавка вякає, а караван іде. Українцям треба зараз гуртуватися як ніколи. Так? Тобто, ну, від цього залежить ваше майбутнє. Це єдиний шанс по великому рахунку в переважній більшості українців в Канаді отримати постійне резидентство. Якщо ми з вами не згуртуємося зараз, якщо ми не зможемо цей проект реалізувати із-за того, що українці знов-таки не згуртуються, так, ну це буде ваш фол. Це не мій буде фол, це буде ваш фол, тому що це потрібно вам, а не мені. Приходьте завтра на стрім, посилання зроблю пізніше, як я вже сказав, буде на каналі, буде в соціальних мережах моїх, розповім, надам дуже шикарну інформацію, апдейти по стріму, відповім на ваші питання, якщо у вас будуть питання, буде корисно і буде цікаво. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Будь ласка, це обов'язково. В такому випадку ви не будете пропускати корисну інформацію щодо програми, щодо інших новин, які я даю на цьому каналі. Поставте обов'язково вподобаєчку цьому відео і розповсюдьте це відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб якомога більше українців знали про те, що відбувається тут в Канаді. До речі, мені вже пишуть українці із Європи, з деяких країн пишуть: слухай, це така класна ідея, було би класно, якщо б ви б все це ще би замутили би і для нас, і для європейських країн. Давайте ми спочатку це спробуємо закінчити і реалізувати тут в Канаді, а потім вже будемо думати і про інші країни. Так? Тож, українці, хто підтримує це, підпис на канал, вподобайка, коментар. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами зустрінемося в Канаді чи в наступному відео. Всім бажаю гарного часу доби.